19 жовтня у Полтаві офіційно розпочався опалювальний сезон, але мова лише про об'єкти гуманітарної сфери – дитсадки, заклади позашкільної освіти та лікарні, де є стаціонарні відділення. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому.
У когось запуститься там до вечора, у когось запуститься ранком вже буде. Тобто просто кажу, що процеси ми проголосували вже від сьогоднішнього дня. Ми запускаємо соціально важливі об'єкти. А саме це медичні заклади, у яких у нас є стаціонарні ліжка, і дитячі садочки, там, де у нас перебуває дітвора наша. Чому ми сьогодні не говоримо зараз про школи? Тому що з понеділка наші школярі йдуть на канікули.
Житловий фонд почнуть опалювати тільки тоді, коли протягом 3 діб поспіль середньодобова температура буде нижча за плюс 8 градусів по Цельсію, додала Катерина Ямщикова.
Подивимося, як буде по температурі, як тільки цього буде потребувати, відповідно, територіальна громада, відразу ж зберемо виконавчий комітет для запуску житлового фонду.
Загалом на засідання винесли 27 питань порядку денного. Серед них встановлення меморіальних дошок полеглим героям-полтавцям Сергію Брижаку, Євгену Горіну та Павлу Кириленку.
Вчитель історії гімназії номер 35. В лавах Збройних сил України з лютого 2022 року, позивний «Учитель». Балансоутримувачем дошки буде Полтавська гімназія номер 35. Встановлюється меморіальна дошка Сергію Брижаку, якому було 51 рік. Балансоутримувачем даної меморіальної дошки буде Полтавська загальноосвітня школа номер 28. Євген Горін, меморіальна дошка встановлюється йому військове звання старший солдат, позивний Горинич. Балансоутримувачем даної меморіальної дошки буде Полтавська загальноосвітня школа номер 24.
Проголосували, зокрема, і за перерозподіл та виділення коштів на придбання снігоприбиральної техніки, підтримали пільговий проїзд в громадському транспорті, стипендії студентам та облаштування в школах укриттів.
1 мільйон гривень на реконструкцію дирок під споруду подвійного призначення школа номер 11, 6,4 мільйона на капітальний ремонт підвального приміщення укриття ліцеїв 13, 31, 32, 33. І направляються кошти 30 мільйонів на придбання техніки для комунальних підприємств КТП 1628 і декоративні культури. Також 5 мільйонів на капітальний ремонт доріг.
Крім цього, на виконкомі погодили повне перекриття руху транспорту у зв'язку з капітальним ремонтом каналізаційних колекторів по вулиці Раїси Кириченко до 31 грудня та до 31 січня 2024 року по Петра Дорошенка та Театральній. Ухвалили і рішення про заборону паркування на вулицях Козака від провулку Госпітального до вулиці Монастирської по парній стороні нумерації будівель, Короленка біля парної сторони та Стрітенській непарна сторона від вулиці Шевченка до Короленка.